Вітаю, шановне товариство! Те, що в нас на городі не замерзло і не засохло, те обов'язково доїдять шкідники. Я займаюся органічним землеробством і, мабуть, тому мені в стрічку постійно лізуть оті дурнуваті відяхи, типу 100% дієвий захист від білокрилки без хімії, або захист від колорадського жука за копійки, ну і інша народна дурня. Ну так ось, ці народні інсектициди не діють або діють дуже слабо. І ви можете сперечатися зі мною з цього приводу до сраної немочі, але я вам скажу одне. Якби ці чудові, дешеві, без хімії народні інсектициди дійсно діяли, то ніякі б професійні аграрії не витрачали десятки й сотні тисяч гривень на хімічні інсектициди. Вони б собі набовтали цистерну мішанини з води, олії, нашатирного спирту і ще що ви там туди сипете, і поливали б свої поля, і отримуючи екологічну продукцію та ще й суттєво економлячи на засобах захисту рослин. Тому обговорювати народні методи я не буду, а мова піде про хімічні засоби захисту рослин, які ми можемо придбати в магазині. До речі, велика частина інсектицидів, які йдуть під маркою «Біо», це також продукти хімічного виробництва. Так, це та сама хімія, якої чомусь дуже бояться деякі люди. Але навіть якісні препарати від солідних виробників, буває, викликають нарікання: ось я купив те-то, те-то, побризкав, і воно не діє. І людина робить висновок, що це поганий препарат, і просить порадити щось інше. Але насправді, як правило, нема проблем з препаратом, а є проблеми з правильністю його використання. І перша помилка, яку допускають городники-любителі, особливо ті, які нещодавно почали займатися цією справою, це неправильна температура використання препарату. Ефективність дії всіх інсектицидів залежить від температури оточуючого середовища. Ну ось для прикладу, діапазон дії всім відомого інсектициду Актара від плюс 10 до плюс 25 градусів. Тобто при вищих і нижчих температурах ефективність препарату суттєво зменшується. А, наприклад, температура використання такого біопрепарату, теж досить відомого, як Актофіт, від плюс 18 градусів і вище. До речі, цей препарат не має верхньої температурної рамки. Навпаки, чим жаркіша і сухіша погода, тим краще буде діяти Актофіт.
Температура використання препарату, як правило, вказується на його упаковці, отож не лінуйтеся і дочитайте до кінця всі ці маленькі літерки, які там написані. Друга помилка – це неправильно підібрана концентрація препарату. Практично всі інсектициди, які є на нашому ринку, це препарати широкого спектру дії. Тобто один і той же препарат ефективний і від колорадського жука, і від попелиці, павутинного кліща, і якихось інших шкідників. Але для кожної групи шкідників є своя концентрація препарату. Тобто, якщо для колорадського жука ви розводите упаковку умовного інсектициду в 5 літрах води, то для попелиці чи павутинного кліща ту ж саму упаковку інсектициду ви маєте розвести там в 10 літрах води. І якщо ви махнете рукою на ці рекомендації, так, там розведу у 8 літрах і побризкаю все, що в мене ворушиться, ну то будете й мати такий же результат. Знов таки уважно читайте, на упаковці є всі рекомендації по групах шкідників. Третя проблема – це звикання шкідників до певного інсектициду. Як правило, це стосується так званих системних препаратів. Такі інсектициди після оприскування накопичуються в тканинах рослини і зберігаються там до 20, 28, а то й до 30 днів. І весь цей час рослина є отруйною для шкідника. Але під кінець цього терміну кількість діючої речовини в рослині суттєво зменшується, а значить, можливо таке, що шкідник поїв рослину, хватонув цієї отрути, але її виявилося недостатньо, щоб вбити цю комаху. Але її буде достатньо, щоб через 3-4 роки у вас на ділянці з'явилася популяція шкідників, стійка до певного препарату, і тоді цей інсектицид перестає діяти. Що робити в цьому випадку? Просто придбати інший інсектицид, але звернути увагу, щоб там була не просто інша назва, не просто інший виробник, а ще й інша діюча речовина. Оце, власне кажучи, і є три основні проблеми, через які не діють інсектициди. Правда, є ще одна проблема – це проблема сумісності препаратів, але це дуже таке непросте питання, якщо його почну розглядати, то це відео розтягнеться надовго. Отож, уважно читайте інструкції на упаковках інсектицидів, виконуйте їх, і тоді всі ваші шкідники подохнуть, а урожай залишиться цілим.